Санта справжній, а от засіб пересування нетрадиційний, не олені. Отже, Санту помітили біля одного з житлових комплексів Києва. Із незвичного в його образі це от, власне, транспорт, тому що він їхав, як ви думаєте, на автівці, ця автівка Б М В. На відео, яке шириться мережею, видно, що вся вона всіяна сніжинками, а на задньому склі напис «З Новим роком». Ось отак, ось так от вітають.
Зимовий сезон почався і на Протасовому яру. Один підйом на гірськолижному підйомнику в столиці обійдеться п'ятдесят гривень в суботу чи в неділю. Абонемент на дві години перебування у півтисячі. Лижі або борт можете брати свої, або ж взяти спорядження на прокат.
Валерій Залужний не планує залишати посаду посла України в Великій Британії на початку січня. Таке заявила його медіарадниця Оксана Тороп. За її словами, Залужний далі продовжує відстоювати інтереси України в королівстві. Нагадаю, раніше низка ЗМІ, посилаючись на джерела в політичних та дипломатичних колах, повідомили, Залужний на початку січня готується покинути дипломатичну посаду у Лондоні.
Ну, а, власне, чому ми про це говоримо? Тому що Радіо ен ве написало, що ще кілька тижнів тому Залужний поінформував президента, що готується залишити Лондон. Така розмова буцімто відбулась під час візиту колишнього головнокомандувача до Києва. Тоді ж обговорювали різні варіанти його подальшої ролі від прем'єр-міністра до очільника Офісу президента, але інтересу до цих посад він не проявив. Також звучали ідеї про роботу послом у США або повернення у військове керівництво, однак конкретних рішень наразі немає.
Призначення Валерія Залужного послом у Велику Британію було вигідним для обох сторін. На Банковій побоювалися, що генерал не став центром тяжіння для опозиційних до Зеленського сил. А Залужний розраховував на певний час відійти від удару, від, ну, вийти з під удару від партії влади і набути політичної ваги, а також дипломатичних та військових контактів. Наразі про вибори гучно говорять на Заході, де саме Залужного вважають тією силою, яка може перемогти Володимира Зеленського. І от про таке в нашому ефірі розповів Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей.
Я особисто спілкувався з представниками, ну, протягом певного часу е, різних політичних сил, які були впевнені, що Залужний з ними. Це означає, що Залужний ні з ким. Якщо всі вони впевнені, група Порошенка, група Тимошенка, група е, Зеленського, я ще раз підкреслю, навіть Арестович на якомусь етапі казав, що вони е, кращі друзі і у них буде спільний політичний проект. Це означає, що Залужний буде формувати власний проект. Тобто, якщо в ньому впевнені і на нього мають сподівання так багато різних абсолютно політичних сил, це означає, що він усміхається всім А тим часом, очевидно, що буде на нього, навколо нього формуватися власне ядро. Тобто Залужний важковаговик в українській політиці і, очевидно, має всі шанси перемогти Зеленського.